Всім привіт! Мене звати Darochka Freding, і сьогодні я хотіла б зробити свій перший урок малювання. Ми будемо малювати космос. І я вибрала космос. Мені здалося, що це і цікаво, і не дуже легко, тому якщо ви починаючий художник, вам буде чому навчитися. Тому почнемо. Я вже намалювала круги та обвела їх лайнером, а ви можете і чорною ручкою, як, що у вас є. Краще всього малювати акварелью. Для першого кола ми візьмемо для основи синій колір. Візьміть вашу основу і, і воду. Запам'ятайте правило, акварель любить воду. Тут не треба багато води, щоб колір був більш е, темний, але воду, воду все одно треба використовувати обов'язково. Беремо наступний колір. Це буде червоний. І починаємо змішувати. Головне е, почати швидше змішувати, щоб синій колір не встиг засохнути. І якщо ви візьмете поменше води, то він буде сохнути довше. То так ви ж можете швидше домалювати, взяти і наступний колір. Старайтеся робити мазки по колу, щоб наш е, малюнок в кінці здавався об'ємним. Добавляємо синьо-зелений колір. Виглядало так, як шар. Берете наступний колір. Я вибрала фіолетовий та, е, та е, синьо-зелений. Беріть кольори зелені, сині і змішуйте зі своєю основою. У мене це синій, тому я змішую з синьою і по колу замальовую коло. Кажу, що я намалювала це як свої планетки. Ви можете зробити свою якусь ідею, я просто покажу вам, як зробити космос. А ви вже можете намалювати е, просто космічний фон або, або ще щось з космосом. Ваша фантазія. Добавляємо фіолетовий колір. Не забуваємо про воду, але багато води теж не треба. А тут треба трішки почаклувати і вуаля! Як бачите, я все одно малюю по колу, щоб зробити об'ємну планету, щоб вона була схожа на об'ємну планету. Логічно. І наша перша планета готова! Другу нашу планетку я хочу зробити зелену, ну більш зелену, тому за основу я беру ізумруд. Зараз я добавлю туди червоного, щоб вийшов більш темний колір. Да, якщо з, е, змішати зелений з червоним, то буде якийсь такий коричневий, але якраз для космосу це нормально.
Малюємо зірочки. Я взяла лайнер, але якщо у вас нема лайнера, візьміть просто на звичайну чорну ручку, і якщо ви навіть не хочете малювати зірочки, не малюйте. Ну, я намалювала, да. Думаю, всі знають, як малювати такі зірочки, якщо ні, то просто намалювати зірочки. Тепер, щоб намалювати самі білі зірочки на, в космосі, я взяла білий фломастер, ну, якщо у вас його нема, а у вас є гуаш, просто в мене біла гуаш закінчилась. Да, тому я взяла фломастер і малюю зірочки е, фломастером білим. Ось що в нас вийшло. Мені дуже подобається. Якщо хочете більше уроків, ставте лайк. З вами була Darochka Freding.